Поїхали. Jesus ні з ким не спорив. Трості надломленої Він не переломив. Він знав свою ціль, Він йшов до неї, Він спілкувався з Отцем. Бог йому показував людей, яких зціляти, звільняти. От. І він жив повноцінним життям, можна так сказати. Зараз появилася така тенденція розсусолювати, розмусолювати. Дуже багато в інтернет-пространстві якби появилося інформації, проповідей. І ніби непогано, але деколи та інформація, вона конфліктує одна з другою. Деколи ти засіваєш своє поле різним насінням. Одні говорять так, другі говорять по-іншому. І от серед всієї тої інформації можна просто загубитися, коли ти не чуєш голос пастира. Коли ця інформація, вона потрібна тобі в той час, в той час твого життя, це як от ти стаєш зранку, ти снідаєш, там, обідаєш, вечеряєш. Ну і більше їжі тобі не потрібно, щоб просто жити, існувати. І коли вже йде от перенасищення інформаційне таке, тоді ця інформація має кудись виходити, має кудись діватися. І зазвичай цю інформацію беруть люди, і вони друг друга починають нею вчити. Взагалі Біблія, вона написана не для других людей, вона для мене, для мене. Я там маю в першу чергу черпати якби не то, що напрямок, да, а якесь підтвердження того, що Бог мені говорить. Я коли років більше 15 тому назад, коли я от починав ходити молитися, спілкуватися вночі з Богом, то був такий період, коли я приходив, і все те, що я чув, я завжди приходив додому, відкривав Біблію і кажу: а давай, Господи, де це написано? Бо ти мені це все говориш, а де це написано? І я потім ще десь півгодини я досліджував Біблію, ще провіряв то чи інше місце з Писання, щоб мати звірку для себе в першу чергу.
Зараз багато людей, вони якби навчилися вчити других людей. І ті люди, яких другі люди навчили, то вони навчили що? Навчили вчити. Навчили вчити. От. І багато людей вони беруть Біблію і вчать других людей так, як їх навчили. І в цьому всьому деколи немає життя. Тому що якби твоя задача ніби навчити другого жити. Насправді Біблія, вона для тебе персонально, щоб твоє життя було комфортне, не побоюсь сказати це слово, але знову ж, комфортне не в розумінні цього світу, а в розумінні того, що деякі ситуації можна оминути в своєму житті. В деяке болото можна не вступати, в деякі непотрібні спори можна не затягувати, да, людей. От то, що я говорив, людину єретика при першим, другим наставленні відрікайся. Знаєте, деколи Бог нам дає соприкоснутися з деякими людьми, єретично настроєними, можна так сказати. Але там треба просто перше, друге, два рази ти сказав істину, людина не зреагувала, і тобі не треба всю енергію втратити на то, щоб комусь щось доказувати. Ні, ти зробив те, що Бог сказав. Якщо Бог не говорить, ти все одно маєш далі продовжувати жити, продовжувати насолоджуватися цим життям. Да, поменше влазити в ті ями, які для тебе якби приготував дьявол. Тому що його задача витягнути тебе на свою територію. Його задача заманити тебе в якісь ловушки і збити тебе з того прямого, простого шляху. В духовному світі, чи як би сказати, чи коли ти виходиш з-під Божої опіки, да, я завжди бачив таке видіння, що от коли ти їдеш по прямій, по шосе, по асфальтованій дорозі, ти собі просто їдеш. Да, помалу, швидше можна їхати. Но тільки ти виходиш трошки на обочину, тебе починає трясти. В тебе починає якби загорятися така внутрішня лампочка. Ну, що ти вже десь не туди, де десь чіпаєш ті сфери, де тебе Бог якби не, якби нема благодаті, ти виходиш з-під благодаті, ти відходиш від цієї прямої дороги.
От. І кінець, якби, крайність, звісно, це вже коли ти забуксував повністю, вже ця вся машина, вона обліплена болотом, ти вже буксуєш, бррр, ти бурчиш, мотор розривається, але ти нікуди не їдеш. Ти й назад не можеш вже виїхати. От. Тому в таких випадках вже потрібна допомога там брата чи сестри, ну, служителя, чотирьох отих, да, які несли цього немічного, такий лежав розслаблений. От. І треба було чотирьох людей, які би трошки промили вже твою машину, твоє служіння, твої мозги, і знов вернули тебе в ту пряму дорогу, де Господь хоче, щоб ти йшов, розвивався, дихав рівно. Деколи дороги, знову ж, можуть проходити по пустинних місцях. Деколи, да, я піду як там дорогою темряви там, смертної, піду дорогою там вогонь, воду. Але ти зі мною, Господь, я не просто без тебе туди піду. Я піду з тобою, ти мене проведеш. Тому що коли ми проходимо ці дороги такі цікаві, да, і Бог нас туди веде. Дуже важливо, щоб ти знаєш, що тебе Бог туди веде. Ну, деколи ти своїми приключеннями на п'яте місце собі шукаєш, це зовсім інакша історія. Но коли ти приходиш у цей вогонь, воду, темряву, ти знаходиш там, як там, сокровища, спрятані во мракі. Ти знаходиш якісь істини, ти обогащаєш свою душу, Бог тебе навчає. Тоді ти не можеш на себе полагатися, ти дуже-дуже тісно якби співпрацюєш з Богом. І взагалі всі отакі інтимні, близькі відносини з Богом, це завжди було тоді, коли від тебе всі там відреклися, коли тебе всі кинули, ну, коли от зовнішні такі ніби мрак, да? Як там мрак покроє землю, народи, а над тобою буде світити Господь. І от деколи буває, так думаєш: Господи, за що? Да? Чому? Чому я це проходжу? Ну, коли ти проходиш, ти кажеш, давай, ну, я би ще раз це пройшов. Тільки тому, що коли ти проходиш оцю ті темні такі, неприємні, можна сказати, некомфортні якісь умови по волі Божій, ти там знаходиш необхідні інгредієнти для своєї душі, необхідні істини, вони якби відкриваються. От. Но на початку воно не здається для нас якби чимось таким хорошим. Тому що життя християнина, знову ж, воно якось так по висхідній завжди. От, деколи ти так доходиш, о, і ти бачиш класний краєвид на цьому, а потім ти розумієш, тобі треба знову спуститися вниз. Якби трохи успокоїтися, бо трошки відпочити навіть, тому що буде знов підйом на наступну горку, і він буде затяжний. Тому треба якби вміти оце балансувати своєю енергією. І знову ж, не втягуватися в непотрібні війни, непотрібні. Сьогодні теж бачив декілька таких цікавих видінь, якби для мене. Не знаю, ну, чим поділюся, да? Тим, що ми всі люди, ми всі якби ошибаємося, ми всі входимо. Оце є таке, що ти там суперзвізда, чи ти все там знаєш. Один з бойове искусство духа, такий брат Роман, він казав, це вміння якби просити допомогу. Вміння просити допомогу, коли ти забуксував. Або коли ти, ну, розумієш, що щось починає трясти. От, і хоча внутрі в мене, ну, якби є розуміння, да, но погляд зі сторони, він завжди потрібен. Він дає тобі якось більше впевненості того, що внутрі ти все чітко розумієш. Тому що погляд зі сторони, він якби все одно не піде в розріз, коли ти зріла лічність, да, коли ти знаєш, що тебе веде Бог, і хтось тобі щось буде говорити від Бога, воно буде синхронно десь звучати. Просто з інакшої сторони, інакшими словами. Не раз, коли ти входиш в, чи я входжу якби в духовне якесь видіння, то одна людина бачить свій набор образів, фраз, я бачу своє. От, і сьогодні, ну, класно так, коли двоє, все-таки де двоє чи троє, там Jesus. От, самому трохи деколи тяжко, якби внутрі є розуміння, ну от сьогодні кажу, мені деколи, ну, других людей, якби ти відкриваєш, як сапожник без сапог. От, і деколи так бракує, щоб хтось <laughs> побув рядом, от, і щоб я сам на себе подивився. От, і коли я от реально подивився, в мене є ця істина, я побачив якби ту істину, яка мені далі відкриває шлях, куди рухатися. Відкриває, де треба воювати, де треба відстоювати, а де просто треба віддати в руки Божі. От. Хоча, кажу, внутрі я і так розумію. От. Но інакшими словами, інакшими образами, з інакшої сторони зайти. Помню раз одна сестричка, давно вже було, більше 10 років тому теж. Каже, о, там помолись, помолись за мене, може тобі щось Бог відкриє. Ну я раз молюся. Ну нічого там ніби не було. Потім другий раз. Ну, а вона не відступає, ні, ну що ще щось, ще щось. І є таке, якби по невідступності. А є друге. Після того я ніби почав молитися навіть три рази. Ну, от я щось отримую в дусі, якусь картинку. Кажу, давай я тобі ще дві картинки покажу. Давай я ще сам подивлюся, да?
І зазвичай, якби, картинки різні бувають, але суть одна та сама. І тут теж, коли я в цьому тільки вчився, тільки якби проходив, тільки ніби формував, от сьогодні бачив такого орла, ну, і коли він сформований, коли він літає, взлітає, коли він працює, коли він на своєму місці, коли цей пророческий дар на своєму місці, знову ж, ну, класно, коли в тебе є якісь досягнення. Але теперішній період мого життя, знову ж, я не там. От, і мені тяжко, мені, наприклад, трудно робити ті речі, якби дискомфортно в тому сезоні, в якому я є, тому що це сезон якби земний, там, траса 66, дві шістерки, земний рівень, де земне і небесне, воно з'єднуються. От. І тут теж є люди, які якби на крок сильніші, да? Які вже в цьому рухаються, які в ці сфери зуби з'їли, як то кажуть, або які ці сфери дослідили. І це мудро питатися, питати таких людей, якби соприкасатися, питати Бога: Господи, ну дай мені якогось, може, наставника, або два-три слова зі сторони, щоб, може, я чогось не добачаю. Тому що то, що ти бачиш із середини себе, то, як ти привик рухатися, все одно твоє бачення, воно йде отак, ну так трошки далі, під якимось кутом. Но ззаді треба дзеркало, треба чийсь погляд, який прикриває спину. Тому Бог, він, в принципі, посилав подвоє. От, я бачу одне, друга людина бачить друге. І тоді спина прикрита, тоді йде всесторонній погляд на цю ситуацію. Тому що деякі речі я якби не бачу. От. Ну, як там, чувствую, затилком чувствую. Но коли хтось побачить зі сторони, воно, ну, дуже класно. Ех. Тому вернуся до того, до спорів, да, до доказувань. Jesus реально, істина не доказується. Істина, вона є істина. Знаєте, є теорема, є аксіома. Аксіома, вона не доказується. Теорема, вона вже доказується на основі аксіом. Теорема. Ну, в основному теоремами ми вже там користуємося, коли нам треба рішити якісь питання в нашому житті. Ми маємо якусь формулу, дієву формулу. От аксіома, теорема і рішення, яку теорему підібрати, щоб рішити, ну, щось згадав за геометрію, чи що то там було, як ми там доказували. От. І якщо ми маємо справу з аксіомами, ми маємо справу з істиною. Ми маємо справу з Словом Божим, яке Бог тобі сказав. Воно не доказуєме, воно просто є. Якщо Бог тобі це сказав, воно буде.
Ну, це намірення Бога про тебе. Як воно буде, да, це твоя душа вже має знати. Це як ця Марія казала, як це буде, як я мужа не знаю. Як це буде? От. Тому що наша душа, вона теж має голос. Ми можемо до неї прислуховуватися. Вона теж говорить, вона звучить. І чим більш якби розв'язана та наша душа, да? Чим більше вона не покрита під духом, чим більше вона якби боїться всього, тим більше вона попадає в різні ситуації. Но коли вона під покриттям духа, коли вона знає свого Бога, коли вона має опит і має віру, і тримається за слово Бога, і, ну, якби пройшла щось, прожила, пройшла різні періоди свого життя. Не тільки be happy, да, але й don't worry. І коли don't worry, то реально, ну, там, не хвилюйся, да, значить, є чому хвилюватися, значить, ну, людина просто так не хвилюється. Значить, якісь картинки проходять, якісь страхи посещають. І от ті всі періоди, коли ти приходиш, коли ти бачиш вірність Божу, руку Божу, ти розумієш, що Він за тебе. Ну, а якщо Він за тебе, то хто проти тебе? І ти не втягуєшся, знову ж, не в свої війни, не в свої війни. Ти ізучаєш, ти дивишся, ти наблюдаєш. Саме лучше це просто наблюдати за своїм серцем. Раніше от, теж грішив такими гріхами, да, коли береш Біблію і приміняєш її для когось, на когось начіпляєш. Вони не поступають по Біблії. Ти давай тою Біблію довбити, бомбити. От. І деколи, да, з дьяволом треба говорити з Біблією. Но по Біблії, по слову. Але не заігруватись. Знову ж, деколи буває, от, коли ти вже йдеш сам, коли ти вже йдеш на ажіотажі, на якомусь такому. От коли йде війна, в тебе чітко місце, позиція, де ти маєш бути, Бог тобі сказав, йди туди, стукни так, вистріли і заберися назад. От. І все. І нам треба виконати просто одне слово. Бути вірними в малому, в тих словах, і не придумувати ті реальності, які не існують, не придумувати того, Якби, ну, йти далі, наступати, наступати. Ні, деколи треба виступити, пульнути і заховатись. От. Деколи треба йти на амбразуру, деколи йти на стіни кидатися. Знову ж, різні задачі, різні напрямки. Ти не можеш ти так, бо брат твій чи твоя сестра стоїть коло тебе і вони йдуть. Для них своє завдання від Бога. Їх спитаються в кінці земного шляху, ми всі дамо відповідь за те, що ми робили на цій землі. Робили або не робили, сказали слово або не сказали, промовчали, постіснялися, закрили роти, от, або, ну, за кожен чин. Тому, з однієї сторони, воно добре, тому що буде справедливість. Хто хоче справедливості, для цього буде, ну, для нього буде справедливість, тому що Бог буде судити світ. Він кожного буде судити. Но знову ж, якщо подивитися на нас, як ми хочемо бути судимі, по справедливості чи по милості. От. І зазвичай милість ставиться вище за суд. Тому що всі ми багато согрішаємо, всі ми багато якби проходимо різні періоди. Щось ляпнули не то, щось зробили. Да, коли ми совершенні в Ісусі Христі, ми не грішимо, і в нас планка висока, ми цю планку тримаємо. Ну, є ті, які падають, які спокушаються, які не проходять. Пам'ятаєте, в кінці свого життя Павло, кажись, Павло каже, що той мене покинув, цей світ полюбивши, той мене той, і зі мною тільки один там. От. А вони всі відійшли, тому не всі добіжать до кінця. Хтось десь зупиниться. Зупиниться на чомусь, ну, така реальність життя. Когось підкуплять, когось вб'ють на війні. Хтось не один прекрасний момент скаже: я не хочу більше воювати, я не хочу йти, мене не зацікавить, я хочу успокоїтися. Я хочу якби святкувати в цьому житті. Да? Я далі не піду. Знаєте, от коли на гору компанію сходиш, добре йти з сильними, да, які тобі поможуть. А як ти йдеш сильний, і ти, а купа людей, які не хочуть йти, яких немає в них мотивації йти. Вони просто обуза. І тут таке, тобі або з ними лишитися, придати себе, придати якби, ну, внутрішню свій стан, да? І лишитися там палатки на тому рівні. Або ти все-таки хочеш дійти до цієї вершини, от, І <laughs> світло, сонце світить. <laughs> Так цікаво. Тому теж вибір оставити щось хороше, оставити десь якусь дружбу, оставити людей. Ой, що ти? О. І дьявол, він би не старався, якби він знав, що всі його попитки, ну, що його попитки якби до чогось, хоч до чогось приведуть, а вони приводять. Багато вибраних, но мало. Ну, все, що він робить, він капостить. Вот. Йому дозволено це робити, але, скажу, на превеликий жаль, багато хто ведеться на ці уловки дьявола, попадають в ці капкани, застрягають, душа попадає в темницю, і по 10, по 20 років люди сидять, якби в якомусь самоосудженні, ну і так далі, під якимось духовним впливом. От, тому що, з однієї сторони, десь вина людей, да, десь не то, що вина, ну, вони не хотіли далі йти. Вони не наближалися до Бога. Є багато, якби, причин. Тому що Бог зі своєї сторони все зробив. Ну, кров Ісуса Христа працює, Бог на нашій стороні. Просто треба відвоювати. Відвоювати ту територію.